Це теплотраса на вулиці Івана та Юрія Лип. Ось тут труба ще ізольована, проте лише за декілька кроків ми бачимо відсутність захисту. Місцеві мешканці розповідають, це ще не найгірший випадок. Минулої зими тут оселився безхатько, який облаштував собі спальне місце прямо на трубах.
Он вообще сдирал металлическую вот эту э, изоляцию и то, что под ней, клал матрасы сверху на трубу непосредственно.
Він взагалі здирав всю металічну ізоляцію, ту, що під нею, клав матраци зверху на трубу безпосередньо, і йому було тепло всю зиму.
Вообще это временное решение, ну, лет тридцать, наверное, временно оно здесь стоит, потому что сложно было провести так, как положено.
Взагалі це тимчасове рішення, ну років тридцять, напевно, тимчасово тут воно стоїть. Тому що складно було провести тут як має бути, ну я думаю, що це назавжди.
Ну, я думаю, что это навсегда.
Втім, навіть там, де безхатьки не мають можливості облаштовувати ночівлі, труби мають не кращий вигляд, а подекуди навіть гірший. Одна з таких розташована за адресою Люстдорфська дорога, сто сімдесят шість, дріб один. Що тут?
Ой, це жах.
Це жах? А, а як давно вже це?
Жах, так. Е, Ну, все літо. Ніхто нічого не реагує.
Не реагує так?
А вже ж опалення розпочнеться незабаром.
Угу.
<laughs> Да.
Місцеві кажуть, ще рік тому теплоізоляцію робили, проте вже останні півроку ситуація тільки погіршується. Однак дій від комунальників досі не дочекалися.
Это никуда не годится, сколько вот же рядом дом, и вот это все идет и сюда, и ничего ж нету.
Це нікуди не годиться, отже ж поруч будинок. І це все йде сюди, і нічого ж нема.
В прошлом году, кажется, или позапрошлом году они еще делали.
В минулому році, здається, або в позаминулому вони ще робили, а оце от за літо все знищилось.
А вот это вот за лето вот это все уничтожилось.
І тому треба, щоб вони щось зробили.
Вот, и поэтому надо что-то, чтобы они сделали.
А от в міськраді про проблему знають та коментують так. Грошей на теплоізоляцію немає. Буцімто зробити нічого не можуть, бо існують борги населення за опалення. Ось щойно люди виплатять всі заборгованості, тоді й комунальники почнуть щось робити, запевняють в мерії.
На сьогодні підприємство працює за економічно необґрунтованим тарифом. На жаль, держава, яка взяла на себе зобов'язання щодо компенсації різниці в тарифах між собівартістю вироблення теплової енергії та тим тарифом, по якому ми відпускаємо, цю компенсацію не здійснює. Також існує заборгованість населення, вона на сьогоднішній день складає мільярд сто мільйонів гривень за підприємством.
Але що робити тим, хто сумлінно платить за тепло, а з такими комунікаціями ще й за опалення вулиці, чиновники так і не уточнили. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.